Це перший раз я кажу за довгі роки. Якось так склалися обставини, Всесвіт мені е, подав сигнал, знов запліднив мене черговою книжкою. І в цій книжці, в четвертій заключній книжці з серії «Чудесні аромати і ароматні чудеса», можу сказати, що вона буде точно українською, послухайте, яка вона буде. Всі ці російською, тільки посібничок українською, бо ці книжки розходилися в двадцять країн світу. Тому була російська мова, тому що Прибалтика не ну, знала українську, наприклад. Да? Багато було людей в Канаді, в Америці, на острові Балі, вся Європа, Турція, Ізраїль, де тільки не було російськомовних людей, які не розуміли українську мову. І тому спокійно з вісімнадцятого року, з п'ятнадцятого року, з двадцяті роки спокійно ці книжки розходилися по всьому світі. В двадцять першому році, після ковіду, я задумала і почала писати третю книжку. Вона повинна була назва-, називатися «Чудесні аромати, ароматні чудеса три. Недостающий пазл». Я якраз тоді дізналася про таку чудову науку, як гідролатотерапія. Я шукала багато років, мені в ароматерапії дечого не вистачало, а потім я познайомилася з методом отримання і зрозуміла, що є ще такий продукт, як гідролат, тобто ефірна олія і водний розчин корисних рослинних речовин. Мене це дуже зацікавило, і я зрозуміла, що це з однієї сфери. Оце якраз був недостаючий пазл, який закрив мене оту от порожнечу, що от шукала, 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 щось якось мене не задовольняло. От. І я навіть влітку двадцять першого року я ще поїхала в Албанію, спеціально в таке тихе місце, чотирнадцять днів, щоб почати писати цю книжку. Виділила собі час, написала там я сто сторінок з лишнім цієї третьої книжки. От, і якби йшло все хорошо і добре, продовження, значить, цієї серії. А потім в листопаді, ну, історія написання третьої книжки є в попередніх відео, ви можете знайти, або в самій третій книжці, хто читав, ви прочитаєте. Словом, вищі сили дали нам е, інструмент для того, щоб ми легше, свідоміше, здоровіше пройшли оці тяжкі випробування. І з'явилася книга абсолютно на іншу тему, абсолютно в іншому форматі, разом з колодою ефірних карт, які я, людина, яка ніколи не малювала, крім радянської школи там в сімдесятих роках, мусила сама намалювати. Так, мусила сама намалювати. Вже як змогла, <laughs> так і намалювала. Але зараз в мене проходить річне навчання, де дівчата, сорок чоловік було на старті, дівчата з семи чи восьми країн, кожного дня дивуються, яка потужна методика була нам з вами дана для того, щоб ми пережили ці страшні події. І моя ця книжка «Недостаючий пазл», вона десь там була не абсолютно не актуальна, тому що ця третя книжка в мене закінчена була двадцять другого нуль другого двадцять другого. Розумієте, да? двадцять другого нуль другого двадцять другого була закінчена і, ну, умовно, завтра була війна.
Але в мене залишилось дуже багато матеріалів з тої книжки, яка не, не народилася тоді. Дуже багато. І я так відложила. Я навіть цю книжку, я от її підготувала, відредагувала, готова була публікувати, я зупинилася і сказала, війна почалася така страшна, кому треба ця наука, Боже, кому треба ця книжка? І я довго її не друкувала і не планувала, поки люди почали, так, де, де, ми вже чекаємо, чекаємо, де вона? Ну, вони ж знали, що книжка пишеться, де вона? Я кажу, та в смислі, друкувати зараз, це, ну, початок самої війни, друкувати зараз, кому вона треба? А виявилось, треба. І я її надрукувала в квітні двадцять четвертого року, перший тираж вийшов. Невеличкими тиражами я її друкую, але на сьогоднішній день я вже робила п'ять тиражів цієї третьої книги з колодою е, карт. Ну, ті, хто розумні мене чув, то ті мають не хапаються за книгу з картами, тому що воно все одно пов'язано з першою і другою. Там базові знання і розуміння. То вони е, перша, друга і тоді вже третя. Але ж маса знань залишилася ж невикористаною, розумієте? Маса історій різних людей, які мені писали двадцятого, двадцять першого року. До чого я це все вам кажу? Я коли задумую писати наступну книгу з от, ароматерапії, аромапсихології, таких книжок в світі немає, тільки у нас. Ви зараз послухайте, наскільки українці і в цій сфері круті. Я коли задумую писати свою книгу, у мене дуже багато клієнтів по всьому світі, і в них дуже багато різних захоплюючих історій, і я даю час, кажу, так, дорогенькі, у вас є там, наприклад, півроку або кілька місяців, хто хоче стати співавтором моїм в черговій книзі, напишіть, будь ласка, свої історії. Розумієте, чому мої книжки не довідники, а це збірник унікальних історій людей з усього світу, яких би ви не зустріли ні при яких інших обставин. Вони свідки, і вони свідчать, що це працює, що це дуже круто працює. Вот. І люди мені пишуть різні історії свої. Це і психологія, це і еротика, це езотерика інколи буває, і магія буває, і лікування дітей буває, і, і налагодження стосунків, і чого тільки там немає, і як лікують тварин. Тобто це, якщо збірник, то там кожна історія не схожа на іншу, не пов'язана, тому що це абсолютно інші люди. Ну і я в проміжках між цими історіями пояснюю, як працює ароматерапія, аромапсихологія, даю вам техніку безпеки, даю вам знання про різні методи, про мислення, про фальсифікати, як розрізнити, інструменти якісь робочі, попередження, да, як не треба робити. Тобто оце такі книжки, які досить легко читаються, ну і з гумором, кажуть, написано, вже як змогла, так з гумором написала. Вот. І зараз так сталося, я вже відчуваю, що це воно. Кожна книжка – це величезна робота, люди просто не розуміють, це величезна робота. Коли ти ще не з голови пишеш яку-небудь фантастичну історію, а коли ти працюєш з реальними історіями реальних людей, і це треба логічно все викласти, через себе пропустити, це все логічно пов'язати, це велика робота. Тим більше, що в мене в квітні почнеться сезон збору трав, консультацій багато, людей багато, семінарів, вебінарів. Соцмережі ніхто не відміняв, збор трав ми своїми руками збираємо, дистилюємо, робимо багато фітопродуктів. Ну, тобто, влітку я буду тільки працювати над збором інформації, а вже тоді, можливо, я планувала це на цю осінь, зиму, нічого не вийшло, людей стільки, що капець.
От. Ну, можливо, на двадцять шостий рік я вже розгребу собі простір і буду займатися конкретно цією книжкою. Так от, дивіться, першу книжку, коли я писала, я ще був такий робкий-робкий тюлень, <laughs> чи, чи котик, я була дуже. І я написала її, всі ці історії, які тут є, вони під псевдонімами. Я тоді не питала людей, чи можу я розказати, чи ні, тому я міняла факти, професії, якісь незначні такі факти міняла, для того, щоб, ну, якби людям не спричинити ніякої там неетичної ситуації, дискомфорту. Ну, тобто я розказувала суть історії, вона була правдива, а вже якісь факти я так, знаєте, маскувала, щоб, ну, розумієте, да? Етично. Оце перша книжка в мене вийшла якби під псевдонімами. Люди хтось там себе пізнавав, ну а зовні люди вже не, не, не пізнавали, ніяких не спричиняло це дискомфортів. Я вважаю, етика – це наше все. В другій книжці, коли я вже сказала, пишіть мені, шановні, свої історії. Якщо напишете щось дуже таке інтимне або щось своє, свого життя, що вам, ну, не хочеться анонсувати, значить, я так само змінюю якісь деталі, напишу під іншим іменем. Задача передати суть, що в вашій історії, в вашому унікальному випадку ефірні олії от, можуть справді людям допомогти. Тобто суть яка? Це наука. Просто ми пишемо в такій легкій формі, розказуємо, як багато людей одночасно розказують свої історії. І важливо не те, що це факт з вашої біографії, важливо донести, ось є проблема, ось є метод її вирішення і ось є результат. І от в другій книжці, в кого є друга книжка, потім люди пізнавали вже своїх знайомих, зі згоди кожної людини, зі згоди кожної людини, тепер в мене є тут список, хто мої співавтори, люди, які розказали свої історії. І тут є їх імена, як мінімум є місто, звідки вони, країна і так далі. Тобто це зі згоди вже людей, людям сподобалася ідея, і вони дали мені згоду їх імена викласти. Є тут людина-співавтор, а історія, наприклад, написана інкогніто. Не має значення, я дуже вдячна. Починається книга з подяк тим людям, які ці історії написали. Так от, мої хороші, слухайте уважно. Сьогодні в нас п'ятнадцяте лютого двадцять п'ятого року. Я даю приблизно півроку, тому що я, я ж розумію, що і е, написати важко буде, і я, мені раніше просто, ну, протягом року я буду збирати, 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 а вже сяду я за це працювати. Це буде точно друга половина двадцять шостого року, як Бог дасть нам всім сили життя. Півроку у вас точно є, якщо ви хочете стати співавторами моєї четвертої і заключної книги. Більше я писати не буду на цю тему. Спостереження займати будуть приблизно, якщо в мене досвід з ароматерапією десь дев'яносто восьмого року, але це мій особистий досвід, то вже спостережень на людях, це буде з дванадцятого року по двадцять шостий, приблизно, приблизно п'ятнадцять років. Такої, такої книжки точно не існує. Тільки у нас з вами вона буде. Тобто спостереження, такі польові дослідження на живих людях, експерименти на живих людях, під час яких жодна людина не постраждала, а життя її тільки покращилось, Я вважаю, що це дорого коштує, правда? Такі цінні знання з живими свідченнями. І вже чотири книжки буде достатньо для тих людей мислячих, які почули, побачили, зустріли такий інструмент в своєму житті і далі отримали знання, досвід, переконалися і пішли жити нормальне життя, використовуючи ці знання, ці засоби і ці можливості. Чотири книжки більш ніж достатньо. Маса історій, маса підказок, маса випадків, плюс методика психологічна, яка допоможе навести порядок в будь-якій сфері свого життя. Це третя книжка, це психологічна практика. Для психологів може бути, допомагаючих професій, але, зокрема, найцінніше те, що кожна людина сама собі психолог може працювати з картами, з ефірними олійками, з цією методикою. І вона доказала свою крутезну ефективність. Крутезну. Я сама не очікувала, коли цей курс організовувала річний от з аромапсихології. Мені було цікаво, але я не очікувала, наскільки вона круто працює. Наскільки, якщо люди мотивовані, системно працюють і хочуть добитися результату. Це крутезно, просто неймовірно крутезно. Вот, так що у вас будуть всі знання, всі свідчення, купа історій, купа підказок, купа розповідей від професіонала, від інших людей з усього світу, плюс методика психологічної собі допомоги, плюс карти. Що ще треба? <laughs> Я хочу писати ще художні книжки, в мене поки що одна, і я не можу, мені треба от, е, виконати свій борг, да, карму, і тоді тільки я зможу далі писати свою художню літературу. Так що отака книжка, остання, це один шанс у вас є, якщо ви хочете. Чекаю, мені в лічку, мені особисто в лічку. Якщо ви пишете історію, і у вас немає мого особистого телефона, значить питаєте менеджерів і кажете, мені треба номер Телеграм пані Ольги, я готова відправити їй історію для її четвертої книжки. Зрозуміло, і я з радістю, я з радістю.